Вітаю, мене звати Дерикот Аліна, я учениця 10 класу Старокостянтинівського НВК Спеціалізована школа 1 ступеня гімназія імені Героя України Сергія Михайловича Бондарчука. Пропоную вашій увазі роботу на тему «Деякі константи Капрекара та їх елементарне обчислення». Індійський математик Капрекар запропонував алгоритм перетворення чотирицифрових натуральних чисел. Мета дослідження – обчислити константи Капрекара для деяких класів багатоцифрових чисел методами шкільної математики. Довести, що для двоцифрових чисел не існує константи Капрекара. Для трицифрових чисел існує єдина константа Капрекара – 495. Для чотирицифрових чисел існує єдина константа Капрекара – це число 6174. Деякі числа існували ще до того, як ми їх відкрили. 1,618 золотий перетин, число пі, число Ейлера, загадкове число 6174 відкрив індійський математик Дата Рама Капрекар у 1949 році. З того часу не перестає дивувати людство. Даттатрая Рамчандра Капрекар – індійський математик, який описав декілька класів натуральних чисел і відкрив константу, названу його іменем. Чому ж число 6174 є таким особливим і цікавим? Наведемо кілька прикладів, які приведуть до константи Капрекара. Починаємо з трицифрових чисел. Візьмемо натуральне n-цифрове число, у якого принаймні дві цифри різні. З цифр цього числа утворимо найбільше m перше і найменше n перше, n-цифрові числа. Знайдемо різницю m перше відняти n перше. Якщо при відніманні отримаємо число, яке містить менше, ніж n цифр, то в отриманій різниці зліва дописуємо відповідну кількість нулів, щоб знову число містило n цифр, і знаходимо різницю m друге відняти n друге. Продовжуючи ці перетворення, отримуємо послідовність n-цифрових чисел. Нехай n дорівнює 770 та n дорівнює 678. Тоді можемо дослідити таку послідовність Капрекара. Візьмемо чотирицифрові числа, у яких принаймні дві цифри різні. Наприклад, n дорівнює 2025. Таким чином, для n дорівнює 2025 послідовність Капрекара має вигляд: 4995, 5355, 1998, 8082, 8532, 6174. Константа рівна 6174. Доведемо, що число 6174 є константою Капрекара для всіх чотиризначних чисел, в яких принаймні дві цифри не рівні. Можна довести, що для довільного чотиризначного числа можна прийти до сталої Капрекара не більше ніж за 7 ітерацій. Також ми перевірили ось такий код у JavaScript.
Обчислення констант Капрекара. Нехай маємо двоцифрове число. Розв'язавши систему рівнянь, отримали розв'язки, які не задовольняють умову. Можна зробити висновок: серед двоцифрових чисел не існує констант Капрекара. Константа Капрекара для трицифрових чисел. Таким чином отримуємо систему трьох рівнянь. Розв'яжемо 6 систем. Розв'язком однієї системи є цифри 5, 9 та 4. Отримали число 495, константа Капрекара. Можна зробити висновок: число 495 – константа Капрекара для трицифрових чисел. Обчислимо константу для чотирицифрових чисел. У результаті отримали систему з чотирьох лінійних рівнянь. Необхідно розв'язати не менше ніж 24 системи, так як з цифр можна утворити π четверте дорівнює 4 факторіал, дорівнює 24 числа. Розв'язуємо систему методом Гаусса. Розв'язками отримали цифри 7, 6, 4 та 1. Отже, константа Капрекара для чотирицифрових чисел рівна 6174. Інші властивості: число 6174, число Харшад, число великої радості. Практичне число, число менше за 6174, можна подати у вигляді суми різних дільників числа 6174. Число Цунклера, множину дільників числа 6174 можна розбити на два підмножники з різними сумами. Висновок. Зауважимо, що розглянутий метод для інших багатоцифрових чисел не є ефективним, так як прийдеться розв'язувати велику кількість систем. Більш досконалими методами встановлено ряд констант Капрекара, утворено послідовність ще називають нерухомими точками. Дякую за увагу!